Виїжджаю я до Дімона, коротше, робочий день закінчився, їду я зараз до Дімона. Він, коротше, рішив машину по... ну, хімчистку зробити машині, типа своїй. Коротше, Дімон предложив мені приїхати і зробити хімчистку в машині. Їду я зараз до Дімона на гараж. У нас зараз є отакий от. Отакі от тут є якісь п'ятна, ну це ще відколи я машину взяв, от там якісь є. Відколи купив машину. Я нічого їй не робив. Ну, то есть, по ходовій потім всьому робив, мотор робив, а от краска з надвору і от знутрі оця от обшивка, оце я нічого не робив. Сідушки недавно купив, цю сідушку задню ніколи не пилісосив карти, то взагалі мовчу. Коротше, погнав я до Дімона, зараз подивимося, попробуємо. Перший раз, кстати, буду робити хімчистку, я навіть не знаю, як вона робиться і що воно таке. Зараз будемо Дімона питати, що це таке і як ним пользуватися. Все, погнали, видвігаємося. Дім Дімич, ти що робиш? Що за жу-жу?
Це. Це как ёбнет, наверное.
Ахтунг.
Есть, блядь.
Фу-фу-фу-фу. Що ти, підорив їх трохи? Мокрі, да?
Ну да.
Піздець. А як я маю їхати? Ні, не, не то, що мокрі.
Я не знаю, воно надо, що воно висохло, конечно.
Що нового уплотнителя взяв? Чи ти взагалі уплотнителя просто взяв, тут його не було?
Ай. Ні, тут було.
Мене Ташка тільки що чуть не з'їла, ти чув?
М-м.
О, я їхав. Щось кинулись на машину. Вдвох ще з якимось чорним.
А мене Тайсон з'їв.
Кого?
Блядь. Мішкиного кота.
Кота з'їв?
Да.
То як так?
Ну як, не так, що повністю. Ну загриз.
Я їбу.
Мішка, блядь, это пиздец, нахуй.
На іншу да поліз, бля.
Кажу, блядь, ну ти що зробиш?
Полудурок малий.
Кажу, ти що вже зробиш, блядь? Я його <coughs> не казав Тайсон, так, блядь. Поки я прийду з роботи, щоб ти нам в'їбав кота, блядь.
М?
Ну, блядь, слухаєш.
<laughs> Легенько, каже.
Якого, блядь? Того, що більше, що, що менше.
Кота вже чорного маленького, бля.
Він просто, понімаєш, він рівнивий, блядь. На цьому подвір'ї, каже, чорний має бути тільки один, і то буду я, каже.
О, а цього, блядь. Тільки я. Війна проти чорних.
Да.
Ти во патики дома?
Да.
Всі? Ти всі дорізав?
Да. Ні, я не різав.
Не різав?
Я не різав, я купив, но не різав.
Треба дорізати, взяти, доробити його.
Бля.
Таку банкетку хочу робити.
А ти йобаний рот.
Це з металу, все металевий квадратний профіль двойка.
Та пизда.
два на два сантиметри. А це буде м'яка сідушка така. Та й таке. Зараз будемо пробувати хімчистити. Це Дімон вже пробував чистити, воно було ще гірше, як є. Ну, воно ще не висохло, воно ще таке влажнувате. Та пилісоса нема цього, що сосе воду? Чи як воно робиться?
Що сосе?
Чи як воно робиться? Я знаю, що пилісосом таким.
Да хуя знаєш.
Сука. О, сука.
Блять, надо носика цього, сука.
Треба того в тебе забрати, а то посієш, блядь, сто процентів.
Забери. Забери нахуй, забери.
Щось поглядимо. Подивимося, що тут робиться. Блін, ще би фанфарика не взяв. Зараз візьмемо фанфарика, подивимося. Коротше, щось в мене справа стукає спереді, непонятно що. Зараз з Дімоном дивились, підставили башмака, коли рушаєш, вона ніби туф, туф. Непонятно. Зараз до щось Дімон пробує гатити. Що бачиш? Оцей товче, да?
Сайлентблок пішов по пізді.
От-от я теж думав, що воно десь і тут тако близько до воді.
Ну от воно. З одної сторони його обірвало, от дивись, від мене, бачиш?
А ну забери. Дай мені фанфарика, я ще гляну. Тако.
Як ти світиш, блядь, хуй ти пійме.
Ага, одна сторона тримає, друга ні.
Да. А ну дай з цього, ти сюди. Десь як звідси. Тоже вже підходить.
А ні, з одної сторони воно теж, бач, не тримає вже. Два блока треба міняти. Як то, як їх поміняти?
Чекай, чекай, дай я подивлюсь.
А, оце от опустити.
Чекай, дай я подивлюсь, може, може і ні.
Ну це ще бач, типа не так, да, не сопротивляй. Це якось легко дуже йде.
Вони з боків.
А типа вони, да, валять, коли типа рушаєш на...
Зараз звідси подивлюсь, скажу тобі точно. Ага, сука, я ще тобі побачу.
Подивишся.
Я щось він дуже ковбасить.
Ну оці ми, кстати, не міняли, да? Ми міняли на стойках, міняли на цих. Що ми міняли, блядь? Тяги, на тягах міняли. На цьому. Скажи, як я скажу, блядь.
А я.
Ступічні оті во міняли.
Ти ж ти сайлентблоки не міняв. Та й
Салінблоки ми на задній балці міняли.
І подушка якась, сука, ця.
Подозрительно. А ну прицепи звідси.
Вона дуже щось вона дергається. Я все понимаю.
Ну а, блядь, мотора знімеш зараз. Ого, ого, ого. А ну, іди глянь з цього, іди глянь.
Дуже. Тяжко. Ну якби на резині швиряє, ну щось, сука. А, ну чекай, чекай. А, все, пизда їй. Я ж казав, що пизда.
Воно розірвано, я звідси бачу.
Да.
Треба заказувати оцю.
Да.
Подушка, а як вона? Подушка мотора передня, наверно.
Передня.
Передня.
Передня, нижня, якщо типу, ну верхня тут нема.
А оці, як їх?
Там тільки тут подушка, тут і сайлентблоки.
Як вони звуться оті? А, от тут. Салінблок, рычага, а тут ж два є, є один і ось другий.
Рычага. Да, да.
Це як?
То два бери.
Задній. Задній? Типа, цього ж не треба.
Задні.
Тут ж теж салінблок.
Да.
Цього ж не треба.
Задній, задній.
Задній той і задній той. Два задні. Вот так от мати стару маш... машину і пофіг, що іномарка. Але в принципі я їх не міняв, відколи я купив. Я купив вже десь років плюс-мінус чотири. чотири вже десь п'ять, п'ять років буде. п'ять років буде. І я міняв тут на задній балці тільки. На колесах барабани, там диски, тормозні колодки, тут колодки і диски, і барабани, сальники задні на балці. Попереду ми нічого не міняли. Тільки міняли оце ж опорні, потім що? Опорні подшипники, шарові. І оці на, як на рычагові. І все. А тепер прийшло діло до задніх рычагових. І мотора ми тоді дивилися, що він якийсь подозрительний, але так і ми не поняли, чи йому все, чи не все. Зараз бачимо, що йому дійсно все. Значить, будемо замовляти, будемо міняти. Поки так. О, Дімон! Ти нікуди не їдеш сьогодні вже? Я ж, блядь, з гостинцями приїхав. Чи що?
Чим ти поїхав?
Та-дан! Де? Пальнеш чи ні? Ну що ти мнешся оце наче?
Ну я не знаю, блядь.
Виключи камеру, да? Виключи камеру.
Бачимо.
На, в мене є нульовка, я можу поділитися на крайняк. А, ти ж таке обично не п'єш.
Та пока. Ще є чим зайнятися. Що, будемо, давай, бо сонце сідає за хуйну висохне.
Взяв собі нульовку. Все, погнали, зараз будемо хімчистити. Все, зараз будемо чистити оце все безобразие, це, оце, во, оці дужки попробуємо, коротше. Зараз я того все приберу, зроблю красоту і тоді почнемо мочити тачку. Все, погнали. <laughs> Дімон почав вальорити, пробувати. Що? Мм, красота!
Що, міняє щось?
Хуй я знаю, мокре. Зараз ми попробуємо. Коротше, блядь, батарея сідає, я хуй я знаю, не познімаю, наверное, нічого. Все, бачу, грязюка висить, значить щось бере.
О, блядь, посвітити фонариком, блядь.
Дивись. Білий? Тут була грязюка. Отут буде видно ззаді, то отут, кстати, п'ятна були, нічого таки нема вже. Ось до п'ятно, не знаю, якщо відмиється, ось якесь зверху п'ятно. То буде точно видно. Та сто процентів виб'є, бо ще ж пилюка ця, поняв, во. Вулична, польова.
Хуй. Я не знаю. Виходи. Виходи.
Гайда, вальор. Отак от під великим тиском воно вимиває. Я не знаю, чи це запах хімії, але такий запах, як пилюку, поняв? Пилюка, коли піднімається. Отак воняє, ніби як пилюку видуває, виганяє. Прям пилю смердить. Ось так. Коротше, Дімон ще вальори, вже трохи стемніло. Але ми вже встигли почистити задню сідушку, кришу, е- заднє сидіння повністю, спинка і сідушка. Пластик задній, задній пластик білий, задній чорний почистили цю спинку з цієї сторони. Тут не чистили, бо це коврик його можна і так постирати. Там нічого нема такого. А верх, верх вже є чистіше.
А ну, почекай. Дай фонарика посвітити. Потолок подивитися. Потолок вже видно, що значніше йде чистіший. Вон. Були тут, тут такі п'ятна чорні, прям чорні п'ятна. Немає. Немає п'ятин вообще. Ще воно висохне, воно ж чуть-чуть влажно. Придеться сьогодні їхати з мокрою сракою, бо я посидів на сідушках, витирав на сідушку, сів, почав терти, тер, тер. І чувствую, що шорти трохи влажні. Ну, воно по-любому, воно трохи хімію цю бризкає, плюс з воздухом змішує, під великим давленням вибиває пилюку. На цих сідушках синіх, він коли світить, прям видно, він так іде, типу, полосами раз за разом. І виходить, видно, що там типу, вже темно-синє, типу, нормально, а туди прям сіра така робиться, типу, пилюка зганяє пилюку. Ну класно, в принципі, воно ще висохне там завтра, післязавтра. Я поки їздити не буду, мені треба обнести нема, вона постоє, підсохне. Час від часу буду приходити відкривати, щоб воно вітром проганяло. І подивимося, ну мені подобається, що потолок вже набагато чистіший. Як набагато, він взагалі чистий, нема що казати. Вже нема цих п'ятин, нема нічого. Все, продовжуємо, ще трошки осталось, вон видно. Видно, що воно сіре. Видно пилюку. А отак от, потихеньку, помаленьку ми зараз все зробимо, де красота.